Основоположник української мови та літератури, філософ та захисник української свідомості. Тарас Шевченко вписаний в сторінки як української, так і світової історії. Ним гордяться українці і шанують за кордоном. А відзначення річниці від дня його народження завжди перетворюється на свято, участь в якому беруть як дорослі, так і діти.
Щороку ми збираємось тут, біля погруддя нашого Тараса, щоб вшанувати його світлу пам'ять, щоб згадати про ті його настанови для нас, про ті думки, які століття тому він посилав рідній Україні.
Значення його творчої та громадської діяльності важко переоцінити, а фундаментальна праця Великого Кобзаря змінила уяву самих українців про себе та уяву інших народів про Україну.
Шевченко зробив для України більше, за словами Івана Франка, ніж 10 переможних армій, більше, ніж сотні генералів, міністрів, дипломатів.
У своїх творах Шевченко популяризував самобутню українську культуру, наводив приклади відмінності між сусідніми слов'янськими народами та доводив, що українці мають право на місце в історії.
Шевченко відповів на одне найважливіше питання, поставлене історією перед нашим українським народом: бути нашій українській державі, українській нації чи не бути?
Шевченко був великий у всьому. Література це чи образотворче мистецтво. Все, за що він брався, було простим, зрозумілим і від цього геніальним. Його вірші знає на пам'ять майже кожен українець.
Ну що, здавалося б, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога.
Чимало його творів покладені на музику і вважаються шедеврами.
Рости, рости, тополенько, все вгору та й вгору.
Після урочистої частини мукачівці поклали квіти до пам'ятника Кобзареві.